Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. З нами сьогодні кандидат хімічних наук і також блогер Гліб Репіч. І тема про фосфорні бомби, як діяти, як убезпечити своє життя, як вижити, тому що фосфорні бомби вже були застосовані по Україні, а саме мер міста Ірпінь Олександр Маркушин повідомив, що російські війська скидали фосфорні бомби над Ірпінем. І також були використані у Краматорську, згадувала екс-уповноважена Верховної Ради з прав людини Денисова. Як діють фосфорні снаряди і як поводитися під час обстрілів з ними? Гліб, вітаю тебе.
Добрий день.
Угу. Отже, фосфорні бомби. Що потрібно знати про них? Що це?
Ну, дивіться, це бомби запалювальні, які в першу чергу створені для того, щоб викликати масштабні пожежі, так, і вогнем вражати людей. Базуються на одній речовині, яка називається білий фосфор. І неприємність цієї речовини в тому, що вона сама загоряється. Розумієте, ця бомба, цей снаряд, він начинений цим білим фосфором. Це така штука, вона насправді має жовтий колір, технічний білий фосфор, така м'яка речовина, яка плавиться при температурі десь в районі 40 градусів. Тобто це при температурі близькій до нашого тіла. Вона як липка, я не знаю, це ну, як смола липка. Вона налипає на все і загоряється сама на повітрі.
Угу.
І ще один мінус: її не можна загасити, тому що якщо вона горить, якщо ви, наприклад, її заберете доступ кисню, чимось накриєте, вона загасне. Да? Ви тільки відкриваєте, вона знову горить. І через це такі пожежі загасити вкрай важко. Ну, саме через таку особливість фосфору.
Окей. Були застосовані вже фосфорні бомби в Україні. Як діяти? Як вижити?
О, ну, по-перше, дивіться, давайте про дані, про наші реалії поговоримо, як воно є зараз. Зараз багато і військові, і наші політики кажуть про те, що треба евакуюватися із зони бойових дій. І я спілкувався на цю тему з військовими, так, з моїми друзями. Це надзвичайно важливо зробити, тому що люди, які не поїхали із зони бойових дій, це додатковий тягар для нашої країни і для військових в тому числі. Тому що якщо буде обстріл фосфорними бомбами, не фосфорними, і будуть поранені, да, навіть якщо вас там поранить, Військовим доведеться про вас піклуватися.
Угу.
Тобто це ви самі себе наражаєте на додаткову небезпеку.
Мгм.
Тому найдієвішим засобом в даному випадку, так, це буде евакуюватися із зони бойових дій. Ось так. Тому що насправді боротися з фосфорними бомбами досить таки важко. Чому? Тому що пожежа, ну розумієте, якщо все навколо буде охоплено вогнем, від цього врятуватися буде вкрай важко. Тому що ця зброя, вона буде запалювати все, на що вона потрапить. І в даному випадку, якщо ви, наприклад, знаходитеся в ризику ураження такої бомби, якщо ви в укритті, у вас шансів буде вижити більше, тому що якщо на вас потрапить палаючий фосфор, ваші шанси вижити не дуже високі. А навіть якщо ви виживете, ви отримаєте дуже важкі тілесні ушкодження.
Ого. Дивись, а ще з
Тобто про це треба в першу чергу подумати.
Так, тобто навіть, ну, найкращий вихід, я так я розумію, теж йти в укриття, так?
Звісно.
Ага. І якщо ти вдихаєш, чи є якась реакція? Мгм.
Так, ще такий момент, я думаю, ви всі бачили вже ці кадри, коли горить білий фосфор, виділяється ось такий білий дим. Це фосфор 5 оксид, речовина кислотного характеру, тут це кислотний оксид. При взаємодії з водою утворює фосфорну кислоту. І в тому числі, коли ми його вдихаємо, у нас всередині є вода, вона теж утворює фосфорну кислоту. І через це, якщо ми будемо дихати цим димом, ми отримаємо ураження легень. Цей дим, на щастя, не є супертоксичним, але якщо ми будемо цим дихати, ми можемо і додихатися до смертельного ураження в тому числі. Тобто це ще один додатковий фактор. Протигаз від цього спасає.
Спасає, протигаз, окей. А ну, і тобто костюм має бути теж спеціальний, якщо, наприклад, впаде ну, цей
Ну, дивіться, костюм, дивіться, що від чого спасе? Від цього диму спасе або протигаз, або є ще варіант мокра ганчірка.
Ага.
Якщо ви закриєте нею носа, кислота буде утворюватися саме в цій мокрій ганчірці, і менше цього диму буде потрапляти до вас. Тобто в такому вигляді ви можете покинути зону ураження. Що не варто робити? В жодному разі не варто наступати на цей фосфор, намагатися його якось самостійно загасити. Це неможливо. У вас цього не вийде. Єдиний спосіб його загасити – це накрити чимось мокрим.
мокрою тканиною, там, багнюкою, будь-чим, тому що треба охолодити його і унеможливити доступ кисню.
Ти. Мгм.
Інакше він продовжить горіти. <clears throat> Якщо на людину потрапило, ви його загасити не зможете. Треба закрити будь-чим ті уражені ділянки, які горять. І далі цей фосфор можна буде знімати тільки під шаром води, зішкрябувати там, ну, як ви зможете це зробити. Це буде вкрай важко, але тобто це надзвичайно його важко видалити, це раз. А ще є такий важливий момент, що фосфор, він сам по собі дуже токсична речовина, вкрай токсична.
Мгм.
І ця рана, вона ще й додатково буде отруювати організм. І тому треба буде, щоб вже там лікарі, які будуть в подальшому обробляти ці рани, вони видалили всі часточки цього білого фосфору, там промили цю добре рану.
Мгм.
Тільки в такому разі ви зможете вижити.
Зрозуміло.
Але в першу чергу треба припинити горіння, треба накрити цю уражену ділянку, так, чимось мокрим, тканиною, багнюкою, що знайдете, щоб перекрити доступ кисню.
Чому ти мокрою ганчіркою? Так. Мгм. Мгм.
І потім якомога швидше до лікарів, щоб вони якось це все діло видалили.
Мгм. Мгм.
Видаляти тільки під шаром води.
Дивись, а що Так, дивись, а що має бути у військових, наприклад, цей спеціальний комбінезон, якщо впаде там оця вкраплення цього фосфору, щоб воно не загорілося, є щось таке? Це має бути щось холодне? Я не знаю просто, чи нема?
Ну, дивіться, тут я насправді не скажу, тому що зазвичай ось такі звичайно одяг і комбінезони, всі ці хімічні захисти, вони не захистять від фосфору. Чому? Тому що фосфор, він палає, він все пропалить.
Зрозуміло. Мгм.
Від
Мгм.
<clears throat> таких засобів ураження будуть рятувати щільні укриття з перекриттями, щоб в цей палаючий фосфор не потрапив безпосередньо на людину.
Мгм. Мгм. Як ти думаєш, чому росіяни застосовують саме ці фосфорні бомби? Тому що вони не можуть просунутись? Чому вони пішли до хімічної зброї?
Ну, тому що так, вони не можуть просунутись, розумієте, їм треба якось наганяти страх на людей, тому що вогонь, тобто вся запалювальна зброя, вона не тільки, у неї є один з вражаючих факторів, це психологічний.
Мгм.
Тобто людина, вона боїться вогню, і коли вона буде бачити, як там інші згоряють, моральний дух буде знижуватися.
Мгм. Зрозуміло. Дякую за ці коментарі, друзі, тому
Тобто це страшна зброя в першу чергу.
страшно. А ще щось, ну, крім от фосфорних бомб, ще було щось таке страшне застосоване зараз?
Ну, у нас, на щастя, не було, але є ще варіанти хімічної зброї. Я знаю, що був момент, коли використали...
Може, краще не розказувати, щоб ворог не почув, чи це загальнодоступно?
Та ні, ну у них же купа хімічної зброї.
Так.
Я думаю, вони про це прекрасно здогадуються, розумієте?
Ага. Мгм. Мгм.
У Росії є, я думаю, запаси просто величезні, там того ж заріну,
Мгм.
нервово-паралітичних отруючих речовин. Але, наприклад, ми знаємо, що в Маріуполі було використання також хімічної зброї, тому що зараз використовують, знаєте, теж хімічну зброю, до речі, досить часто. І в Україні використовували це сльозогінні всякі речовини, так? Тобто ті, які використовують для розгону демонстрантів, але при певних, їх можна і на полі бою теж використати, причому досить таки ефективно, тому що це виводить з ладу людей, не дає їм можливості діяти.
Мгм. Так.
Тобто ці гази можна використати для того, щоб викурити, наприклад, когось з укриття, так?
Так.
Ось так от, в такому форматі.
Мгм.
І в Маріуполі був випадок, коли використали росіяни цю зброю, і люди отримали певні ураження.
Зрозуміло.
Причому багато хто думає, що оці сльозогінні речовини це є відносно безпечною зброєю. Да? Багато хто так думає, що там можна там сльози потечуть, там людина там покашляє і все. Але насправді ні, тому що у високих концентраціях ця зброя є загально отруюючою. І багато типів цієї подразнюючої хімічної зброї, вона теж може викликати смертельний ефект. Залежить все від дози, яку людина отримає.
Зрозуміло, дякую. З нами сьогодні був кандидат хімічних наук Гліб Репіч. Підписуйтесь на його інстаграм також, він дуже доступно пояснює і в цікавій манері українцям, як та чи інша речовина <laughs> діє. Так? Дякую тобі.